Так, є трансляція, да? Все працює. І я тоді... Єсть? Ну що ж, будемо вважати, що трансляція єсть. Вроді би все нормально, да, пішла в прямий ефір. Через 7 секунд все бачу вікно. Так, всім добрий день. Давайте з класної новини, це про втрати російської армії. Що мені завжди тут найбільше подобається? Танки, плюс 12 танків. Якщо ми беремо в середньому хоча б по 1 мільйону, ну, в середньому, я не думаю, що вони витрачають по 5 мільйонів на один танк, плюс 12, мінус 12 мільйонів російській казні назавжди в ржавчину. Броньовані машини плюс 15, ну теж десь по мільйону, ще плюс 15, мінус 15 мільйонів російській казні назавжди. Артилерія плюс 15, ну прям 15 і 15, прям як снайпери, да? І реактивні системи залпового вогню плюс 2 штуки, і те, що я обожнюю, плюс 2 штуки ППО. Оце я особливо завжди шукаю, оці зменшення їхнього ПВО. Що ви розуміли, ПВО коштують 80, 60, 100 мільйонів, 120 мільйонів, дивлячись, яка модель. Тобто, ну, не менше 150 мільйонів пішло мінус російській недосистемі фінансовій Росії. І кожен день ми відкриваємо і відкриваємо, да, можливість без взагалі безпроблемної роботи дронів, безпроблемної роботи ракети. В принципі, все, що літає, хоч НЛО, все буде класно залітати і все буде у них класно. Плюс 18 БПЛА і автомобілі і цистерни, тобто паливо їхнє, плюс 16, харчі вони точно на чомусь теж возять, тобто мінус харчі, спеціальна техніка, а ні, спеціальна техніка, це може бути, да, столовка, так сказати, мінус 10 столовок і 580 голів рашистського складу, того складу, яке не захотіло піднімати руки, не захотіло піднімати флаг. А тут ми зараз поговоримо зараз сьогодні про умови деокупації Криму і умови деокупації Півдня. І я назвала відео «Херсонський плацдарм». Чому саме Херсонський плацдарм? Ну, то, знаєте, тому що саме Херсон, наш Херсон, він таке місце, давайте знайдемо на карті, Херсонська область. Справа в тому, що в Запорозькій області набагато сильніша в них оборона. Чому? А тому, що вони дуже сильно там накопали окопи, да? Якщо ми зараз візьмемо карту України, так, і приблизно подивимося, скажімо так, ну, приблизно, да, фронт у них Фронт. Ну, давайте десь за Василівкою, тут у нас починаються їхні окопи. Так от ці окопи, вони залишились недоторканими для нас, вони для нас важкі. Але тут у нас була трагедія. У нас було Херсонське горе під назвою підрив Каховської дамби, і найбільше затопило, звичайно, Олешки. І Олешки, хто зараз не знає, їх зараз назвали Цюрупинськ. Ну, це ненадовго, ми це змінимо. Так от, всі оці їхні оборонна система, які вони готували майже півроку, вона пішла під всі чорти, вона в них залила, їхні окопи залило, все воно просто, якщо ми подивимося, де там затоплення, давайте подивимося, де точно ми зможемо зробити цей Херсонський плацдарм, де? А там, де затопило, от, значить, затопили їхні, і вони просто вже, знаєте, не встигнуть нічого зробити заново. І саме головне, Крим рядом. Тут Крим рядом, і затопило от всю оцю територію, чогось не відкривається воно, не хоче воно відкриватися мені. Так, а ну, давайте тут спробуємо відкрити. І от там, де затоплено, вважайте, що це наш військовий плюс. Тобто, ну, може, тут відкриється. Давай, відкривайся. Не хоче воно відкриватися в великому форматі, але, угу. Бачите, як багато затопило? Прям оцю історична назва цієї території називається Великий Луг. Тобто колись русло Дніпра, воно було от таким. Да? Тобто от прорвали дамбу, і оце було справжнє русло Дніпра. На сьогоднішній момент це русло змінилось, це карта підтоплення. Тобто отут знаходяться дачі, отут знаходяться Олешки. Вони зараз називаються Цюрупинськ. Скрізь, де підтопило, можна сказати, що Херсонський плацдарм буде для нас успішний. У нас не буде таких питань і проблем, як отут, як отут, як отут. Отут, тут багато окопів, тут багато перерили, тут важко йти. І при умові, що ми зараз створимо Херсонський плацдарм і будемо намагатися зайти в Крим, а зайти в Крим нам треба обов'язково десь в районі вересня місяця ми повинні бути отут, тому що ми повинні показати світу, ми починаємо війну за Крим обов'язково. І вже бути <laughs> отут, прям отут в Армянську, Перекопу і Красноперекопська, запам'ятайте, Армянськ, Красноперекопськ. Якщо ми навіть не зайдемо в Крим, але ми, наші воїни у вересні місяці якимось дивом тут будуть, а ми тут будемо, Значить, ніхто ні про що вже не договориться. При умові, що, значить, починаємо умови визволення півдня України. Перша умова – Херсонський плацдарм. У нас залишився Антонівський міст, може, ми зробимо переправи якісь, да? Тобто понтонні мости. І у нас повинно бути багато-багато-багато понтонних мостів. У нас було настільки повинна бути зручна система мереж переходів не тільки через Антонівку, але й інші багато понтонних мостів. І коли ми переберемося на цю частину, тут, наприклад, Гола Пристань, у нас Олешки, і всі ці села, їх називають ще інше, Дача, Гола Пристань, от всю цю частину, Гола Пристань, Білогрудова, Кохане, Кардашинка, Олешка, Козачі, ні, по-моєму, Козачі лагері ні, тут Антонівський міст, а де ж наша... Ну, нам, в принципі, тут в ту сторону не треба, нам треба до сторону до Криму, йти в сторону Криму, і тоді наш наступ на Мелітополь, на Пологи, на Бердянськ, на Маріуполь буде успішним. Значить, перша умова – це Херсонський плацдарм, так? І ми їм тут перекриваємо логістику з Армянську, при умові, що Чонгар, да, у нас постійно, от фото, дивіться, як виглядає за Чонгарський міст. І я скажу, що його бомбили не досить. Тобто ми бачимо, що <clears throat> намагання є, да, щось туди впало, да, є пошкодження. Значить, от бачите, от пошкодження, от пошкодження, і там ще пошкодження. <clears throat> Але цього не досить. При умові того, що Чонгарський міст не буде функціонувати, Херсонський плацдарм буде створений. При умові, що у нас буде постійні проблеми, і у них будуть, у рашистів будуть постійні проблеми з Кримським мостом, бачите, тріщини пішли, не давали доби, коли щось не влітало в цей чортів міст окупації. Це Кримський, Керченський мост, вони самі вже не знають, як він це правильно називається, але умова в тому, що кожну добу щось повинно з цим мостом траплятися. Ну, в принципі, як і з Чонгарським мостом, треба знаходити ресурси і продовжувати свою... Це третя умова. Перше – Херсонський плацдарм, друге – Чонгарський міст, третє – це Кримський мост і Феодосійська база. Феодосійська, ні, не то, не то. Вот, Феодосійська база. Ми бачимо, що, в принципі, пошкодження значні на Феодосійській базі, горіло класно, цистерни горіли, да, як ми можемо дізнатися. Ну, просто по фотографіям в інтернет, хто що виклав. Вот, да, вот, бачите, десь біля мосту знаходиться.
Пожар дуже такий, ви знаєте, грандіозненько, але щось те залишилось. Ось ці резервуари. Да ні, це навіть білгородські резервуари, це не феодосійські. Ну, отак воно повинно виглядати. Тобто жодного резервуару такого не повинно залишитися. Це четверта умова. І ще одна умова, обов'язкова умова, це 6 портів, насправді їх 9. В Краснодарському краї їх 9. 6 вантажних і ще 3, скажімо так, от бачите, в границах Краснодарского края функционируют 9 морских портов, как грузовые: Новороссийск, Туапсе, Ейск, Тюремск, Кавказ. На вашому фото, бачите, Кавказ, Тамань, так і пасажирські, Сочі, Анапе, Геленджик. Нам би всі перекрити. Ну, насправді нам найбільше цікавить, звісно, не туристичні порти, да, там, а саме вантажні порти. Тобто зробити так, щоб їхні танкери не плавали. Але ми можемо пофантазувати, що на сьогоднішній момент в руках і Служби безпеки, і морського флоту не досить дронів, щоб заблокувати все. Але перша основна ціль, ціль номер один, пріоритет для Збройних сил України – це саме мост. Якщо мост буде постійно перекритий, то і Україна не дасть просто плавати вільно, так сказати, їхнім танкерам. Оце вже досить тих умов для деокупації і Криму, і півдня України. І що ще? І, в принципі, у нас 5 основних умов. Це Херсонський створений плацдарм, це Чонгарський міст, це кожен день, кожен день, кожен день з Кримським мостом щось повинно бути. Це Феодосійська база. Феодосійська база, звичайно, повинна отак от догоріти. Вона горіла, догоріла, вона повинна догоріти. Взагалі вони, знаєте, легко горять, це без проблем. Щоб подивитися, воно все класно горить. Щось буквально трошки маленьке тут злітає, хтось курить, і все починає горіти, і порти. І все. Але основа для того, щоб отут пішов успішний, без великих втрат, хочу сказати, контрнаступ. Зараз, до вересня місяця, тут Україна повинна створити справжній Херсонський плацдарм, перекрити оцю армянську дорогу, да? Армянськ-Каланчак, Армянськ-Чаплинка. І коли тут проблема, У них є техніка, да, тут. Тут у них повинна бути постійна проблема. Тут, з цієї сторони, з Херсону, да, з Олешок, наприклад, плацдарм не дає. Вони, давайте назовемо дорогу Армянськ-Каланчак або Армянськ-Чаплинка дорогами смерті. Взагалі, якщо ми подивимося на сам фронт, якщо вони намагаються втримати Мелітополь, вони починають із десь Волновахи перекидати сюди техніку по маріупольським і бердянським дорогам. Але я називаю всі ці дороги дорогами смерті. Маріуполь, Бердянськ, траса М14, Бердянськ, Мелітополь. І якщо наша артилерія знаходиться так, що вона тримає ці дороги в вогневому контролі, це є дороги смерті. Да? Тобто, поки вони сюди доберуться, вони пройдуть по дорогам смерті. Але основне, перше, це дуже зручний і класний херсонський плацдарм. І я кажу, якщо ми в вересні цього року будемо десь приблизно отут, Армянськ — це вже територія, бачите, а от тут лінія пунктирна, бачите, пунктирна лінія? О, це вже починається Автономна Республіка Крим. І якщо ми сюди зайдемо до Перекопу Армянську, і взагалі, навіть в 2014 році ми цю територію, і Чонгар же був підконтрольній Україні, і вони навіть Крим не повністю, так сказати, його і деокупували. Тобто була територія, яку ми тримали під власним контролем. І ми повинні вийти от сюди, от на цю територію, от на цю територію Армянськ, Суворова, от цю, да? Тобто Крим, ми можемо сказати, починається десь приблизно, от справжній Крим от тут уже пішов. Ми вийдемо от на цій Армянсько-Перекопський перевал, да, і перешийок, і скажемо, заявимо світу, ми не збираємося домовлятися, ми попереду у нас військова деокупація Криму, блокада Криму, і ми обов'язково прийдемо сюди і будемо бомбити Крим, всі військові об'єкти. І коли Херсонський плацдарм буде справжній, повірте, отут контрнаступ буде дуже-дуже-дуже успішний, але кожен день, кожен день наша армія доводить, що нічого збивати вони нафіг не можуть. І це класно, це як мінімум 150 мільйонів доларів, реально доларів, а не рублів, а не ваших фантиків, які скоро вже нічого коштувати не будуть. Так що слава Україні, у нас є план, як ми будемо деокуповувати українські території. І навіть якщо ми тут все це проговорюємо, вони нічого не зроблять. Нічого, тому що наша територія, наша земля, вона Великий Буг, який вони самі затопили, які вони зробили нам горе. Отут, да? Де це Нова Каховка? Отут ця наша дамба.
Чи покажуть воно зараз на сьогоднішній момент, що відбувається, карта Google, чи вони так вирішили залишити, а нічого вони не змінили, тут все класно, але тут вже більше нічого немає. Вони самі зробили нам Херсонський плацдарм. Насправді, перейти всю сторону нашим військовим було майже нереально, але вони самі себе підтопили, вони самі створили нам умови, щоб ми деокуповували Крим. Ну що ж ми скажемо, будемо цим користуватися. Все, слава Україні і до наступного ефіру.